Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, як фінансова грамотність. Якщо говорити простими словами, то фінансова грамотність – це вміння ефективно управляти своїми грошима. Ще простіше. Якщо в кінці місяця ви зазираєте до свого гаманця і вас все влаштовує, теоретично можна стверджувати, що ви фінансово грамотна людина. Якщо все ж таки хотілося б кращих результатів, тоді потрібно підвищувати рівень знань у цій сфері. Фінансова грамотність включає в себе: перше – вміння заробляти, друге – витрачати менше, ніж заробляєш, третє – розуміти, куди йдуть твої гроші, четверте – створювати заощадження, п'яте – уникати боргових пасток, шосте – знати, як гроші можуть працювати на тебе. Давайте на прикладі розберемося про правильний і не зовсім правильний підхід у керуванні своїми коштами. Приклад номер 1. Аня отримує близько 20 тисяч гривень. Веде облік витрат, відкладає 20% доходу, має фінансову подушку, не користується кредиткою без потреби, щомісяця інвестує частину коштів в облігації під 15%. За рік Аня може створити близько 52 тисяч гривень капіталу, 48 тисяч гривень стабільні заощадження та близько 4-5 тисяч гривень відсотки за облігаціями. Приклад номер 2. Петро заробляє стільки ж, але витрачає все до копійки. Часто бере кредити, не знає, скільки платить за комунальні платежі, не має жодних заощаджень. У випадку втрати джерела доходу не зможе забезпечити себе навіть на один місяць нормального функціонування. Висновки говорять самі за себе. Перший приклад є більш раціональний, та з його допомогою за деякий час ви зможете збудувати базову фінансову захищеність. Ви запитаєте, що потрібно робити задля підвищення рівня фінансової грамотності. Ось короткий перелік корисних, на мою думку, інструментів. Перше. Почни вести облік доходів і витрат. Друге. Читай книжки, дивись відео, слухай експертів, почни з основ. Третє. Створи фінансову подушку 3-6 місяців витрат. Четверте. Уникай спонтанних покупок і боргів. П'яте. Почни інвестувати з малого, навіть $10 на місяць. Закінчити це відео хочу наступними словами. Фінансова обізнаність – це не лише про багатство. В першу чергу, це про свободу та спокій. Бажаю кожному з нас дійти бажаного рівня фінансового благополуччя. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підписка та коментар. Дякую за увагу і до наступного відео.